І наостанок про солоденьке, хоча не дуже хорошому контексті, адже дефіцит рідкого меду нині спостерігається в Україні. Саме такий липовий та акацієвий <clears throat> найбільше популярні серед наших споживачів. Та через негоду липового меду, наприклад, цьогоріч в країні зібрали трохи більш як 500 центнерів, хоча минулі роки було по 3 тонни щонайменше. Тож любителів такого смаколику тепер потрібно обирати, чи переплачувати за добірний рідкий мед, чи їсти дешевший і густий, що швидше зцукровується із соняшника і різнотрав'я. На пасіці побувала Інна Гуріненко.
Кольорові ятки між прилавками з ягодами та городиною ходять перші покупці. Це ярмарок на Троєщині у Києві. Продуктові ярмарки у столиці проводять майже щодня. Сьогодні у столиці таких 5 і лише тут продають мед. Пані Тетяна торгує медом із сімейної пасіки. Мають зо 1000 вуликів, возять їх у різні поля та заповідники Сумщини, Чернігівщини, Черкащини, Київщини.
З минулого року нічого не залишилося. Весь урожай цього року вже збір був.
На вітрині дві банки липового. Ціна 400 гривень за літр. Це на 100 гривень дорожче, ніж минулого року.
Меду набагато менше в цьому році. Тільки третю частину ми викачали від попередніх урожаїв.
Три слоїки рідкого акацієвого меду на вітрині, і у цього виробника це на 70% менше, ніж було минулого року.
Акацієвого майже не було. Взагалі ми звикли вивозити на Канівський заповідник, там самі найкращі медозбори, але в цьому році пройшла гроза. Тому там не було трошки, ми зібрали, межа була Київської і Чернігівської області.
За дефіцитний акацієвий мед на базарі правлять 600 гривень за літр. Утім, більшість пасічників в країні цього року узагалі не викачали ні краплини акацієвого чи липового меду. Збір з акації зменшився у 5 разів, а з липи в 6. І такого бувалі бджолярі зроду не пам'ятають.
Ситуація така, як в цьому році, є вперше наскільки критичною, що зв'язано з кліматичними факторами, і, звісно, це напряму має вплив глобальне потепління.
Пан Олександр у справі зо 30 років, має з півтисячі вуликів. Ось показує ті 8 десятків, які навмисне поставив в акацієвій посадці. Та меду катма, бо те, що бджоли встигли принести до негоди, у заморозки самі й з'їли.
Ну, спитали тут скільки, 5 вуликів. Тут весна була, розпочиналось все дуже хорошо. Початок травня були морози, які приморозили цвіт акації, і нижні, тобто деревина не повністю вся розквітла, є верхня тільки частина, тобто вже було менше нектару на дереві.
Саме такі рідкі меди, як липовий та акацієвий, наминають в Україні найбільше. Тож і дефіцит на ринку меду помітний. А от густі, що швидко зацукровуються, соняшникові із різнотрав'я купують менше. Але саме таким найбільше торгують з Євросоюзом.
Монофлорні сорти меду зазвичай продаються в Україні, а на експорт йде тільки соняшник. Якщо ми говоримо про акацію, він займає близько 25% всього ринку, коли липа займає до 10%.
За кілька днів пасічники почнуть викачувати із таких вуликів соняшниковий мед. Збиратимуть його місяць. Що погода для цвітіння соняшника зараз добра, то і прогноз такий, що врожай буде щедрий.
Буквально за тиждень ось корпус майже весь із медом. Ну, ось, бачите, сильний медозбір, то вже обмежили матку в яйцекладці, тобто заливають вже повністю.
На такі рамки за робочий день бджоли наносять з поля до 4 кілограмів меду.
Зараз от треба буде підставляти ще один корпус.
Позаяк соняшника фермери сіють багато, то в країні перевиробництво такого меду і ціна його дешевша, ніж інших сортів.
Україна володіє 30% біорізноманіття Європи. Отже, і такий мед просто є цінним як основа для того, щоб створювати так званий комерційний мед, який найкраще купується на прилавках Європи, і він просто є найдешевший.
Минулого року за мед за кордоном пасічники вторгували 167 мільйонів доларів. Вивезли, за даними митниці, 86 тонн.
Минулий рік ми побили рекорд по експорту меду в Європі і в Україні взагалі.
Такий же дешевший, густіший і що швидше зацукровується, муситимуть їсти ласуни і в Україні, якщо не захочуть шукати і переплачувати за дефіцитний нині акацієвий і липовий. Інна Гуріненко, Олександр Назаренко, Вікна СТБ, Марафон «Єдині новини».